І ви зараз дізнаєтеся, яке завтра, 25 липня, свято, у кого завтра іменини, що не можна робити в цей день. А також, будь ласка, поширте це відео поміж вашими друзями та рідними. Їм також буде цікаво. 25 липня – день зубного техніка. Вітаю всіх причетних. День вина та сиру. День поза часом. День пам'яті Володимира Висоцького. День пошуку нових смаків та запахів. День безпричетності. День системного адміністратора. День святого Христофора, покровителя автомобілістів та дорожньої поліції. Дівчата, Міжнародний день червоних туфель. День протягування нитки в голку. День кулінарів. Вітаю всіх причетних, тобто всіх нас. День розмови в ліфті. Міжнародний день здоров'я, щастя та гіпноз. День каруселі та день запобігання утопленням. Уважно на воді. А віряни святкують Успіння святої Анни, Матері Пресвятої Богородиці. А до Нового року залишилося 159 днів. А свої іменини 25 липня святкують Макар, Олександр, Ганна та Іраїда. Привітайте ваших іменинників. І в цей день ні в якому разі не можна відмовляти в допомозі дитині, вагітній жінці, не можна фізично працювати в городі, особливо копати, сапати та садити. Та забороняється в цей день сваритися. Це день тиші та духовної молитви. І якщо ви вперше на цьому каналі, будь ласка, підпишіться і бережіть себе. Слава українцям і слава ЗСУ!